Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вмирає воля, і не світи, не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає. Дочка вечеря подає, а мати хоче поучати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло тих, затихло все, тільки дівчата та соловейко співають.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І білий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то винирав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликали.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.